Спомізан бебі позбавляє з дитя. Мама спокійна, спокійне дитя. Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо новий інформаційний випуск. Воронезькій області безпілотники атакували нафтобазу. У Росії заявили про ніби спрацювання системи. ППО місцеві жителі у телеграм спільнотах пишуть, що деякий час тому над містом Лиски було чутно серію вибухів. У небі видно спалахи зазначають, що бачили три безпілотники, і всі три дрони впали на територію МПЗ з різницею в кілька хвилин. Росіяни скинули вибухівку на автобус в Херсоні. Це сталося вчора по обіді в Дніпровському районі міста. В місцевій ова повідомили про п'ятьох травмованих. Вони в лікарні змінно-вибуховими травмами і уламковими а пораненнями різних частин тіла. 25 українців повернули з російського полону. Це важко хворі та поранені військові. Вони боронили Харківські, Запорізькі, Донецькі напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь. Виконували завдання на Курщині. Серед повернутих є також цивільний, захоплений на Київщині та незаконно утримувані росіянами. В координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповіли, поранені мають зокрема втрату зору, ампутація кінцівок, складні кульові поранення і наслідки мінно-вибухових травм. Після перетину кордону їх госпіталізували. Цей обмін знаковий Україна домоглася окремого формату повернення важкохворих і поранених захисників та цивільних. Джо Байден виголосив прощальну промову на посаді глави США. Серед досягнень свого президентства згадав про конкуренцію з Китаєм, посилення НАТО та вільну Україну у внутрішній політиці. Візначив створення нових робочих місць, зниження цін на ліки за рецептами, ухвалення законів про медичну допомогу ветеранам. А загалом, за словами чинного президента США, для того щоб його досягнення на посаді глави держави стали відчутними, знадобиться певний час. Окрім того, згадав і про загрози для країни. На його думку, це оліга. Архія, концентрація влади і багатства в руках кількох осіб. Інавгурація новообраного президента Дональда Трампа відбудеться 20 січня. Того ж дня Джо Байден залишить Білий Дім. Українська влада зараз не розглядає можливості мирних переговорів з Росією. Рішення РНБО, яке забороняє перемовини з Путіним, наголосили в двадцять другому році і досі залишається чинним. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в інтерв'ю для європейської правди. Разом з цим головний дипломат закликав дочекатися офіційних контактів зі США. Подальші кроки на шляху до миру будуть обговорені з новою адміністрацією Трампа. Ну а Трамп не зможе завершити війну в Україні в перший день свого президентства. Команда новообраного лави Білого Дому визнає, для цього потрібно місяці або навіть більше часу. Про це виданню Reuters розповіли одразу два його радники. Заяву про один день Трамп зробив для передвиборчого піару та нібито через неправильну оцінку подій та часу, необхідного для формування нової адміністрації. Раніше майбутній представник Трампа в Росії та Україні Кіт Келох заявляв, розраховує знайомість. Ти рішення за 100 днів. Конфлікт між Берліном та Ілоном Маском. Німецькі міноборони та Бундесвер йдуть з мережі X та припиняють використовувати її для публікації. Такий крок пояснюють, мовляв, на платформі стало неможливо обговорювати факти. Мільярдер Ілон Маск останнім часом активно використовує соціальну мережу, якою володіє, аби критикувати німецьких політиків. Ну, а президента ФРН Франка Вальтера Штанмайера маск назвав антидемократичним тираном, а канцлера Олафа Шольца дурним. Також мільярдер закликає німців підтримати опозиційну ультраправу партію Альтернатива для Німеччини і також міноборони країни говорить, що чи повинні всі установи припинити користуватися соціальною мережою. Такі питання ставлять в німецькому суспільстві в політичному контексті. Друзі, поновлюємо випуск менше ніж за годину. Вже в нашому ефірі ми ваша точка пори прямо з нами далі. Ну, а що відбувається у світі? Дивіться більше. Далі. У південній Кореї з другої спроби заарештували президента Юн Сок Йоля, якому парламент оголосив у грудні імпічмент за спробу вести воєнний стан. Про це повідомляє агенція Йонхаб. Йому закидають зловживання владою неконституційну спробу запровадити воєнний стан, а також спробу заколоту. Це перший в історії південної Кореї арешт чинного, хоч і відстороненого від виконання обов'язків президента. Останнім часом Юн Сок Йоль перебував у своїй резиденції. Аби його арештувати, довелося задіяти близько 200 поліцейських та 40 слідчих антикорупційного управління. Їм вдалося прорватися через барикади та депутатів від правлячої президентської партії. У свою чергу Юн опублікував коротке відеозвернення, у якому заявив, що як і раніше вважає арешт незаконним. Нагадаємо, на початку грудня президент Південної Кореї запровадив Україні воєнний стан. У такий спосіб він спробував боротися із опозицією, яка отримала контроль над парламентом. Парламент у відповідь звинуватив його у спробі заколоту. Згодом главі держави оголосили імпічмент і відсторонили від виконання президентських обов'язків. У Батумі побили експрем'єра Грузії Георгія Гахарію, який наразі очолює опозиційну партію за Грузію. Це сталося вночі у вестибюлі одного із місцевих готелів. Точні обставини інциденту та кількість нападників наразі невідомі. За свідченнями очевидців серед учасників конфлікту були депутат сил народу Дмитро Самхарадзе та член Верховної ради Аджарії Георгій Манвелідзе, які належать до партії влади. Поліція прибула на місце через 40 хвилин після виклику. У лікарні, куди доставили гахарію, йому діагностували перелом носа та струс мозку. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про побиття, але причетність депутатів до інциденту коментувати відмовилася. У партії, до якої належить Гахарія, побиття назвали скоординованим жорстким нападом, мета якого залякати опозицію. Нагадаємо, 14 грудня 2024 року колегія виборників Грузії обрала президентом Міхаїла Кавелашвілі, колишнього футболіста, представника партії Сила народу. Він був єдиним кандидатом. Легітимність президентських виборів у Грузії не визнають президент Саломезоробашвілі й опозиція. Зора Бішвілі заявила, що її мандат продовжиться до обрання нового президента новим парламентом. Лідер невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський заявив, що Росія постачатиме газ у цей регіон як гуманітарну допомогу. Відомо, що 14 січня Красносельський провів у Москві переговори щодо енергетичної кризи, яка склалася у регіоні після зупинки транзиту російського газу через Україну. Вже наступного дня він заявив, що Росія подасть газ як гуманітарну допомогу невизнане Придністров'я. Також Красносельський наголосив, що російський газ постачатимуть тільки для споживачів Придністров'я, а не Молдови. Деталі щодо можливих поставок посадовець не назвав. Нагадаємо, спочатку початку 2025 року, після припинення подачі російського газу, у Придністров'ї відключили центральне опалення у містах, а газ залишився лише для приготування їжі. І з 3 січня у Придністровському регіоні почали запроваджувати війолові відключення електроенергії. Ну і, безперечно, кожен ранок треба починати із погоди. І сьогодні наша чергова кореспондентка Влада Грубич зараз більше розкаже, якою сьогодні буде погода, на що нам налаштовуватися. Владу доброго ранку. Ми тебе вже вітаємо. Наша команда так. Доброго ранку, колеги. Дякую ще раз. ну, власне, конкретно зараз у Києві дуже комфортно 0 градусів, але все одно вдягайтеся тепліше. Проте вже в день по всій країні буде ледь не рання весна, адже температура буде більше, ніж 3 градуси. Ну а зараз більш детально розповім, що прогнозують синоптики. На сході країни сьогодні хмарно з проясненнями. Повітря прогріється до плюс 3 градусів. У Луганську та Донецьку може пройти короткочасний дощ. У південних областях сьогодні. Буде найтепліше сонячно. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі температура прогріється до 4-5 градусів тепла. А ось у Сімферополі взагалі буде плюс 6. На заході країни класично холодніше. Конкретно зараз там майже в усіх містах мінус 2. Але вже в день також буде плюс комфортна погода, але місцями дощитиме. На півночі країни буде хмарно з проясненнями. В Житомирі, Сумах та Чернігові. Температура коливатиметься від 0 до плюс 4 градусів. У центрі України. Буде комфортна для січня погода у Черкасах, Вінниці, Кропивницькому Полтаві та Дніпрі. Буде переважно сонячно. У столиці зараз нуль, як я вже казала. Досить комфортна погода, але все одно вдягайтеся тепліше. Проте вже в день, як і в більшості областей, буде до плюс чотирьох градусів. Ну і про температурні рекорди. Найтеплішим 16 січня було 1989 року. Тоді в Києві було плюс сім градусів. Найхолоднішим цей день був у 1943-му Розі, тоді був мороз мінус 24 градуси. Ну і звісно, що народні прикмети. Наші предки давно помітили, якщо 16 січня вітер здує з півночі, тоді чекати дуже сильні холоди. Якщо мороз і хуртовина, влітку підуть рясні дощі. Ну а якщо сьогодні сніжитиме у травні на луках буде дуже багато трави, колеги. Бо яка новина, яка нова, нова. терну. Я вам скажу так: траву можна завжди знайти, буде тепло, сонячне чи дощі теме. Ну принаймні трошки буде більше, якщо враховувати на такі ознаки наших пращурів. Пасибі тобі, влада Грубич, сьогодні з нами на прямих рішеннях.